Друзі, всім привіт! Мене звати Денис. Ласкаво просимо на канал Den. Like. Сьогодні, друзі, буде нове відео для вас. Я думаю, вам не треба розказувати, куди я прийшов, але я все-таки розкажу. Я прийшов, в принципі, в місце там, де ми завжди знімаємо наші відео, тільки цей раз я буду один. Захотів зробити такий невеличкий челендж на, можна сказати, виживання. І я буду виживати по ось цим завданням, які будуть написані на листочку. Завдання перше: побудуй укриття. Це типа побудуй шалаш. Друге: розведи вогонь. Третє: приготувати їжу. Оце приготувати їжу, це, ну, замість їжі в мене буде маршмеллоу, я пожарю, тому що я, в принципі, готувати не вмію взагалі нічого. Четверте завдання, типа, поспати. П'яте завдання — це покинути це місце. Перше завдання: нам треба побудувати якось шалаш. Перше завдання — це побудуй укриття, побудуй шалаш якийсь там. Це, от знаєте, я просто щось примотаю, щоб воно, в принципі, хоч чуть-чуть було похоже на якийсь шалаш міні. Давайте я чуть пошукаю, понахожу палок. Що в мене виходить? Я розумію, це просто якась вообще непонятно даже, що це таке, але я примотав ось отут палку. Да, понятно, я даже той не знав, як його строїть, просто на ходу придумав щось. Буду далі строїти. От я що такий оце постійно дьорганий якийсь, він не дьорганий, тут просто комарів, я не знаю. Я чуть-чуть не подрозчитав. Я не знаю, як тут мені заснути, от чесно.
2,000 years later.
Фух. Це просто піпець. Шалашем даже це назвати складно, але я, в принципі, хоча б щось зробив. Дивіться.
Короче, рум-тур. Ось тут я приробив ветки. І з других сторон теж ветки зробив. Ось там понакидував. І да, там можна, конечно, було ще веток понакидувати. Тут даже і уютненько. Якщо тут розстелить покривальце, і тут реально можна спати. Ось таке, короче, получилось у мене. Під щось наподобі я, в принципі, шалаша зробив. Можна було ще б туди більше веток понакидувати, і воно було б ще більше похоже на шалаш. Ну просто я тут, ну, переночувати именно 24 години тут я не буду. Побудуй шалаш, ну, укриття. Мені потрібно <clears throat> розвести багаття. В принципі, можна піти пошукати і попробувати якісь сіно підпалити якось. А ну, сухих веток понабирати. Сухих веток понабирати. Просто, ай, блін. Просто на розпалку. Я уже так спотів, ну, там можна розвести. Так би кайфово було, якщо б комарів не було, ви би знали просто. Літом, коли ми це перший раз прийшли сюди, о, самі перві відео, коли ще тут були, тут взагалі не було комарів, взагалі не було. Нас тут їх, ну, вони взагалі не кусали. Коротше, я взяв ось цю маршмеллоу, не реклама, просто реально маршмеллоу. Я зараз понаношу сюди палок, зроблю такий вже костер і з вами вже його буду розпалювати. Правда, ну чесно, я не знаю, чи в мене взагалі вийде його розпалити.
2,000 years later.
Пройшло ще минут 10, наверное. І, ну, я тут, наверное, вже, ну, почти що годину не знаходжусь. Я собрав ось такий малесенький, но я настрою маршмеллоу. О, о, пішло, пішло, пішло. Запалилось чуть-чуть. Ай, давай, не тухни, не тухни, ти зможеш, ти зможеш, не тухни. Давай, та не тухни. Я не знаю, тут тільки в мене просто трава запалюється, а так більше нічого навіть не запалюється. Та взагалі ніяк не запалюється, ну це бред. Всі оце можуть казати: "Ой, йомаю, ти навіть костер не можеш запалити". Не можу, тому що тут комарі, тут піпець їх. Тихо, розгорілось, розгорілось, чуть-чуть есть. А, кстати, це дійсний спосіб, бачите? Бачите, як жариться? Нормально, на спичках буду жарити. А нічого, воно все одно вкус один той самий.
Фу, блін. Вкусно, не реально. Я прийняв рішення, і вибачте, я чуть грязний, но мені все равно. Я прийняв рішення. Костер, от чесно, не запалюється, я не пойму. Я взяв усе сухе, дивіться. Сухі ветки, там ще ось той трава. Вона просто починає горіти, і вона і потім потухає, я не пойму, от чесно, я бумаги не взяв, да. Ну, в принципі, я розвів костер, да, він там чуть-чуть погорів, да, я знаю. Ще два пункти ми можемо з вами закреслювати. Отак і ось так. І осталось ще два пункти. Заснути тут і покинути місце. Може, якесь будемо друге місце шукати, там, де менше комарів, і будемо там знімати. Може, якось тут будемо знімати. От я чуть-чуть поїм маршмеллоу, і потім уже включу камеру, коли я поїм, і буду якось старатись заснути.
2,000 years later.
Я тут десь уже, наверное, півтора часа десь. Ще мені треба поспати. Багато раз кажу, знаю. Я чуть-чуть, так можна сказати, постелився в міні-шалашики. Отак зробив. Буду старатися засипати. В принципі, я вже все таке сложно зробив, осталось реально тільки поспати і реально той покидати місце. Значить, брав ще з собою спрей від комарів і, ё-моё, і може зараз побризкаюсь, тому що це реально нереально. Буду лягати реально постаратись заснути. Буду спати і включу камеру. Там, ну, знаєте, може півчасика десь полежу. В принципі, все я вже зробив. Не знаю, можливо, відео реально коротке вийшло, ну хоч якесь. Так що буду спати і включу камеру, коли вже посплю. Коротше, що я можу сказати, я, ну, може, даже реально трішки поспав. Може, чуть менше, ніж півчаса полежав, а може, даже і реально, ну, чуть заснув. Полусонні вже таком був. Я думав реально, що я тут не засну. Но наче засипав, реально. Не знаю, от бачите, я оце лежав, от вони мене не кусали. Це тільки чуть пристав, я оце двигаюсь, вони мене кусають. Блін, як твердо тут. Шалашик уютний получився. Я не уверен, що я прям заснув, но я був в такому полусонні, потім чуть-чуть ще полежав і потім уже тут не засипав. Заснути, в принципі, я перекреслюю, покинути місце.
Не знаю, яке відео получилось. Прийду вже змонтирую, постараюсь, воно, ну, вам реально сподобалось. Шалашик, в принципі, бай-бай. Тут воно не застягується чуть-чуть, так що я так піду. Що по шалашику? Він поки що буде тут. Там уже, як, я не знаю, може, я його якось реально якось зроблю, може. Я тут, ну, наверно, часа два, може, 2,5 десь побув. І вже буду йти додому.